Вітаю, шановні дев'яті класи. Ми з вами розглядаємо історію України, українські землі у складі Російської імперії у другій половині дев'ятнадцятого століття. Сьогодні ми з вами поговоримо про ліквідацію кріпацтва та реформи шістдесятих-сімдесятих років, що відкрили шлях до модернізації економіки в Російській імперії. Взагалі, модернізація – це оновлення, удосконалення, надання сучасного вигляду, перетворення відповідно до сучасних вимог економіки, технічне та технологічне переобладнання економічної сфери. У світовій економіці відомо три типи модернізації. Є піонерська модернізація, вона притаманна лідерам світового технічного та економічного прогресу. Постійна боротьба за світові ринки збуту підштовхує передові країни до вкладення значних коштів у науково-технічні розробки. Це дає змогу створити найефективніші економічні механізми, найраціональніші технології, найпродуктивнішу техніку. Другий вид – це органічна модернізація. Її практикують країни, що перебувають в другому ешелоні світового економічного прогресу. Вона є наслідком природного розвитку капіталізму і характеризується оволодінням технологіями та економічними механізмами, які виробили модернізатори-піонери. Ці новинки органічно випускаються, вписуються у структуру національної економіки, яка на, внаслідок своєї еволюції вже дозріла до їх сприйняття, засвоєння та використання. І останнє – це наздоганяюча модернізація. Це така модернізація, яка теж базується на засвоєнні передових технологій та економічних механізмів. Проте, це засвоєння не є природним, органічним. А що ж стимулює дозрілість національної економіки? До цього, як правило, спонукає зовнішні виклики сусідніх більш економічно розвинених держав, що загрожує державі-аутсайдеру втратою позицій на міжнародній арені. Працюючи на сьогоднішньому уроці, ви маєте відповісти на запитання, до якого типу модернізації можна віднести реформи шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття в Росії. До початку шістдесятих років дев'ятнадцятого століття у Росії діяло кріпосне право. Кріпосні відносини сприяли, спричиняли низьку продуктивність сільського господарства та гальмували розвиток промисловості, торгівлі та товарних відносин на селі. Це призвело до економічного відставання Російської імперії від провідних держав світу, відтак і до її поразки в Кримській війні. Отже, кріпацтво негативно впливало на економічну та військову могутність імперії та її міжнародний престиж. Тому потрібно було вирішувати проблему. дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року імператор Олександр Другий проголосив маніфест про скасування кріпосного права в Росії. Згідно з ним, селяни отримали особисту свободу і громадянські права, могли вільно розпоряджатися своїм майном, торгувати і займатися промислами, відкривати торгові, промислові, ремісничі заклади, брати шлюб без дозволу поміщика, самостійно вступати на службу або до навчальних закладів.
Тепер селян можна було карати лише за вироком суду або згідно із законним розпорядженням урядової чи громадської влади. Отриману відповідно до закону землю селяни повинні були викуповувати. Оскільки більшість з них цього не могла зробити, уряд погасив землевласникам вісімдесят відсотків викупної суми за умови, що селяни сплачуватимуть її державі разом з відсотком. Термін сплати викупних платежів мав тривати до сорока дев'яти років. До укладання викупної угоди селян переводили в стан тимчасово зобов'язаний, і вони якийсь час змушені були виконувати панщину і сплачувати оброк. У кожній губернії встановили норми землеволодіння для селян. Якщо селянський наділ перевищував норму, його відрізали на користь поміщика. Такі ділянки називали відрізками. Звільнені кріпаки отримали право збиратися на сходи, тобто збори, та утворювати органи сільського самоврядування. Також було запроваджено посаду мирового посередника, який мав регулювати суперечки між поміщиками і звільненими від кріпацтва селянами, нагляд за органами місцевого самоврядування та здійснювати судовий розгляд дрібних справ. Тут ми вже ж можна сказати, що селяни нібито нічого не отримали із того, що я сказав. Але це не зовсім так. Реформа мала неоднозначні результати. З одного боку, вона давала селянам особисту свободу, створювала умови для господарської діяльності, а з іншого – зберігала поміщицьке землеволодіння. Негативно позначились на становищі селян викупні платежі, натомість частина поміщиків-підприємців, отримавши їх, змогли модернізувати свої господарства. Після відміни кріпосного права сільське господарство Наддніпрянщини поступово втягувалось у товарний обіг і перетворювалось на підприємницьке. Відбулася зміна у формі земельної власності та у взаєминах різних соціальних груп. Зокрема, землю продавали переважно поміщики, котрі не змогли пристосовуватись до нових умов господарювання, а її новим власником ставали купці, міщани та заможні селяни. Розширення приватної земельної власності зумовило введення сільського господарства інтенсивними методами. Відбулися зміни у знаряддях праці та способах обробітку землі. У поміщицьких маєтках півдня України почали використовувати кінні та парові молотарки. На правобережжі застосовували для сівби цукрових буряків сівалки. Зросла кількість нової техніки, зокрема жнивовар, віялок, самоломозірок та інших удосконалих знарядь праці. В багатьох місцевостях застосовували сівозміни, природні і штучні добрива.
Переважну більшість орних земель займали посіви зернових, особливо експортних культур – пшениці та ячменю. Україна і надалі залишалась в Російській імперії основним виробником і експортером пшениці. Збільшували посіви технічних культур, зокрема цукрового буряку, тютюну, соняшнику, конопель та льону. Зросло виробництво продукції тваринництва, м'яса, молока, тонкорунної вовни. На кінних заводах вирощували породистих коней, посилилась спеціалізація окремих регіонів. Реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року спричинила на селі соціальні зміни і надалі зберігалось привілейоване становище поміщиків. Частина з них, використовуючи виплачені їм за, за селянську землю гроші, модернізувала свої господарства і продовжувала накопичувати статки. Інші через невміння або небажання займатися справами розорялися, були змушені продавати свої господарства тим, у кого для цього були гроші та бажання. Селяни опинились в гірших стартових умовах. Менше землі, менше грошей, менше можливостей загалом, але в їхньому середовищі відбулися приблизно ті, такі ж процеси, як і серед поміщиків. Найбільш працьовитим, наполегливим вдавалось зміцнити свої господарства. Інші з різних, часто незалежних від них причин, втрачали землю і переходили в статус наймитів та батраків. Так виокремились заможні селяни, господарі середнього достатку та бідняки. Посилювалися і переселенський рух, спричинений демографічним піднесенням і, як наслідок, зростанням чисельності безземельних селян. Переселення було переважно стихійною колонізацією вільних земель Середньої Азії, Сибіру та Далекого Сходу. Українці давали свої назви освоєним землям. Зокрема, такі території Північного Казахстану та Південно-Західного Сибіру назвали Сірим Клином, а компактно заселені землі від Байкалу до узбережжя Японського та Охотського морів – Зеленим Клином. Серед переселенців переважали вихідці з лівобережної та правобережної України, де умови господарювання були гірші. Тут я пропоную трішки ознайомитись з думкою українського історика Ярослава Грицака та відповісти на запитання, чому, у чому історик бачить причини бідності українського селянства. Радянська історіографія наголошувала на тому, що аграрна реформа фактично залишила селян без землі. Це твердження дуже перебільшено. Очевидно, що селяни отримали невеликі наділи, але їх було цілком достатньо, щоб вдовольнити нагальні потреби. Становище селянства у пореформені десятиліття різко погіршилось з двох причин. По-перше, відсутність капіталів унеможливлювала поширення нових, інтенсивних форм господарювання, а внаслідок цього урожайність була низькою. Другою причиною були демографічні вибухи, що призвів до різкого збільшення кількості сільського населення, а в результаті аграрне переселення стало однією з найхарактерніших рис українського села.
Окрім селянської реформи, проводились і інші. Скасування кріпосного права викликало необхідність проведення реформ у місцевому самоуправлінні, судочинстві, фінансах, освіті, цензурі, військових справах. Метою цих заходів було здійснення подальших модернізаційних кроків в інших сферах життя імперії. Для вдосконалення системи міського управління в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році було здійснено земську реформу. За нею в повітах і губерніях запроваджувалось земське, тобто місцеве самоврядування. Воно складалось з розпорядчих повітових і губернських земських зборів та виконавчих установ повітових і губернських земських управ. У Наддніпрянській Україні дія земельної земської реформи поширювалась лише на лівобережжя та південь. На правобережжі було чимало опозиційної до російського уряду польської шляхти, яка брала участь у польському повстанні тисяча вісімсот шістдесят третього року. Тому, побоюючись, що діяльність земств сприятиме новому пожвавленню польського національно-визвольного руху в країні, їх не створювали аж до тисяча дев'ятсот одинадцятого року. Земства Наддніпрянщини поступово перетворилися на авторитетні органи, які проводили велику роботу в різноманітних галузях місцевого управління. Вони створили мережу повітової та губернської агрономічної служби, організовували проведення заходів для підвищення рільницької, рільницької культури селян. Земства опікувались також шкільництвом, будівництвом та утриманням шляхів, організацією поштової служби та статистичних будівель. Земства реорганізовували мережу закладів охорони здоров'я на принципах безкоштовності, дільничого характеру, створення необхідних умов для стаціонарного лікування населення. Діяльність земств спричинила те, що в українському суспільстві їх стали сприймати не лише як органи місцевого самоврядування, а й як організації, опозиційні до політики російського царизму. Саме із земських установ вийшло багато відомих майбутньому українських громадських діячів. Земства Наддніпрянщини неодноразово зверталися з петиціями до російського уряду стосовно необхідності здійснення конституційних реформ. І тут давайте детальніше на цьому зупинимо. Ставлення до земств суспільства. Значна частина суспільства вбачала в земствах не лише вияв самоврядування на місцях, а й шлях до конституційних перетворень. Земські діячі походили переважно з демократично налаштованих кіл інтелігенції дворянства. Серед служб бойовців земських установ було чимало таких, що владою зараховувалися до неблагонадійних. Земці брали участь як у загальнодемократичному русі, ставлячи, наприклад, питання про обмеження царського абсолютизму, так і в національному. Зокрема, вони постійно клопотали перед урядом про впровадження у своїй, своїх школах української мови. Іноді земські діячі не помічали, що деякі вчителі таки послуговуються у викладанні рідною мовою, хоча були зобов'язані їх за це звільняти.
Діяльність земських установ мала велике позитивне значення для Наддніпрянщини. З одного боку, вони стали тією школою, яка привчала населення до самоуправління, а з другого – сприяла піднесенню національної свідомості. За міською реформою тисяча вісімсот сімдесятого року самоврядування в містах змінювалось із станового на безстанове. Відповідно до закону тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року в усіх містах Наддніпрянщини створювались міські думи. Виборче право надавали чоловікам з двадцяти п'яти років, але тільки тим, які були власниками нерухомості або торгівельних і промислових підприємств, а також сплачували податки. Міські думи своєю чергою обирали міські управи, постійно діючі виконавчі органи, які очолював думу та управу міський голова. Діяльність думи та її голови контролювалися губернатором, який міг скасувати будь-яке її рішення. Міська дума опікувалась благоустроєм міста, сприяла розвиткові місцевої торгівлі та промисловості, системи охорони здоров'я і народної освіти. Попри обмежений характер реформи міського самоврядування, вона мала позитивне значення, оскільки замінювала старі органи станового керівництва містом новими, заснованими на буржуазному принципі майнового цензу. Потреби економічного розвитку спонукали імперський уряд до проведення фінансових реформ. Зокрема, в тисяча вісімсот шістдесятому році було створено Державний банк, який отримав переважне право кредитування і торгівельних та промислових підприємств. В усіх губерніях були створені незалежні від місцевої адміністрації конторні палати. Вони щомісячно перевіряли видатки всіх місцевих установ. Цим кроком уряд намагався хоч якось приділяти, протидіяти зловживанням і хабарництву, масштаби якого в Росії були неабиякі значними. Було скасовано давню відкупну систему збору податків, за якою більшість зібраних грошей надходила не до казни, а до кишені відкупників. Замість цього встановлювались акцизні збори, що їх збирали державні установи. Проведена в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році судова реформа мала найбільш послідовний буржуазний характер. Завдяки їй було здійснено спробу вивищити імперське судочинство до рівня тогочасної юридичної науки та судової практики європейських країн. Відповідно до нових судових установ, суд став безстановим, незалежним від адміністративної влади. Засідання всіх судових органів ставали відкритими для публіки. Обвинувачення підтримував прокурор, інтереси підсудного захищав адвокат. Присяжні засідателі в кількості дванадцяти осіб обиралися жеребкуванням з представників усіх станів.
Розгляд дрібних цивільних і кримінальних справ проводив мировий суддя. Його обирали земства чи міська дума. Однак, попри багато позитивних рис, реформа системи судочинства не була завершена. Залишалися не зв'язаний із загальною судовою системою становий волосний суддя для селян та окремі суди для військових і духовництва. Внаслідок цього селяни, які становили більшість населення Наддніпрянщини, майже не відчули на собі переваг нової імперської системи судочинства. А поразка імперії в Кримській війні унаочила необхідність реформування армії. Внаслідок реорганізації системи військового управління країну було переділено на п'ятнадцять округів. До складу трьох з них – Київського, Одеського та Харківського – входили українські губернії. Вирішальну роль у здійсненні військової реформи відіграло запровадження в тисяча вісімсот сімдесят четвертому року замість рекрутських наборів нової системи комплектування армії через введення загальної військової повинності для осіб чоловічої статі, які досягли двадцятирічного віку, незалежно від станової належності. Строк військової служби у сухопутних військах становив шість років, на флоті сім років. Потреби економічного розвитку імперії та спричинили потребу здійснення і освітніх реформ. Прийнятий в тисяча вісімсот шістдесят третьому році новий університетський статут, дії якого серед інших поширювались на Харківські та Київські університети, надавали їм доволі широку автономію у питанні внутрішнього життя. Університет у цілому і кожен професор отримав змогу вільно отримувати з-за кордону будь-яку літературу, відправлятися на стажування за кордон молодих вчених. Навчання для переважної частини студентів залишалося платним. Освітня реформа започаткувала в імперії вищу жіночу освіту. Жінкам не дозволяли навчатися в університетах, тому для них запровадили приватні вищі жіночі курси. Зокрема, в Києві було відкрито вищі жіночі курси з природничих, фізико-математичних та історико-філологічних наук. Перетворення в царині середньої освіти полягало в реорганізації гімназій. Право навчатися в них надавалось представникам усіх станів. Але високий розмір платні за навчання унеможливлював здобуття середньої освіти дітьми простого люду. Гімназії поділялися на реальні та класичні, з окремим навчанням юнаків та дівчат. Закінчення класичної гімназії давало змогу вступу до університету, реальної – до вищої технічної школи. Згідно з реформою запроваджувалась єдина система початкової освіти. Засновувати школи могли приватні особи, земства, інші громадські установи, але з дозволу влади. Навчання в початкових школах, окрім приватних, було безкоштовним.
Імперський уряд вбачав і велику небезпеку в поширенні волелюбних ідей друкованим словом. Було видано низку законів, які посилювали засоби адміністративного впливу на органи друку. Установили імперські Установи імперської та церковної цензури на Дніпрянській Україні отримали широкі повноваження для боротьби проти будь-яких спроб друкованих органів сприяти пробудженню національної свідомості. Тобто реформи шістдесятих-сімдесятих років мали усунути кріпосницькі пережитки з імперської дійсності, але так, щоб зберегти незмінним основні основи російського самодержавства. Здійснюючи реформи, імперія використовувала адміністративно-командні методи управління, підтримувала становий лад у всіх сферах суспільно-політичного життя. Над новоутвореними органами місцевого самоврядування, судами, закладами освіти, пресою зберігався контроль імперської адміністрації. Проте об'єктивно здійснення реформ в окремих сферах призвело до непрогнозованих імперією наслідків. Найпоказовішим прикладом цього стала земська реформа, яка сприяла появі авторитетних і дієвих органів місцевого управління, що навіть висували національні вимоги до імперського уряду. Земська реформа засвідчила, що представники пригнобленого імперією українського народу використовували будь-які можливі легальні засоби для створення власних органів самоуправління і поліпшення умов життя. Реформи шістдесятих-сімдесятих років були, власне, поступками часові, що їх робила Російська імперія, і не мали на меті створення повноцінних умов для розвитку як українського, так і будь-якого іншого з народів, пригноблених імперією. Тепер повертаємось до нашого першого запитання, яке я задавав. До якого типу модернізації відносяться ці реформи? Будь ласка, поверніться на початок уроку і спробуйте сформулювати відповідь. А ми будемо завершувати. Реформи, я ще раз кажу, були вимушеним кроком, на який пішло самодержавство під тиском загальної кризи системи та загрозою революційного вибуху. Реформи не були логічно завершені, деякі з них, і мали деякі непередбачуваний зміст та характер і наслідки. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, це параграфи двадцять чотири двадцять п'ять, контурна карта і завдання з підручника, які ви можете обрати. Дякую за увагу і до зустрічі з вами на наступних уроках.